Ірина Стеблина каже, як археолог не може лишитися байдужою до особистості Олександра Поля, адже він був відомим археологом-аматором, дійсним членом Одеського імператорського товариства історії та старожитностей, зібрав велетенську колекцію артефактів та відкрив у Дніпрі перший приватний музей, де експонувалися і криворізькі знахідки. За іронією долі, для наших сучасників загублена могила Поля стала не менш вагомим відкриттям, ніж стародавні кургани.
У 20-му році в Дніпрі було дослідження фундаментів Лазаревської церкви в Севастопольському парку. І я двічі їздила на ці розкопки, тому що не могла просто якби не бути присутня при такій історичній події. Перший раз при мені там досліджували фундамент і розкопали поховання священників, а другий раз, це було якраз 25 липня 20-го року, в переддень якби смерті Олександра Миколайовича Поля, там проводили дослідження склеп номер 2, який виявився саме похованням Олександра Миколайовича Поля.
Виявлення могили людини, яка дала поштовх розвитку рудопромисловості на Криворіжжі, по суті змінила історію усього краю, стало справжньою сенсацією для істориків і краєзнавців.
Потім в тому ж році в Дніпрі проводилась конференція, і нам музей прислали запрошення взяти участь у цьому заході. Потім виникла думка зробити невеличку статтю, почала збирати матеріал, і матеріал поступово-поступово, ну, вже для статті було багато, для книжки замало, думала, би вийде брошура. Ну, а тепер ще матеріал розширюється, тому що досліджувати можна довго цю тему. Я вважаю, що на мені воно не зупиниться, і майбутнім дослідникам буде чим ще займатися.
Та невеличка доповідь на сьогодні виросла до обсягів цілої книжки. Причому Ірина Стеблина вирішила не зупинятися на прогалинах у біографії, а знайшла свій особливий підхід до розповіді про рудопромисловця.
У мене в моїй майбутній книжці не буде, якби це не біографія його, це буде у вигляді мандрівки Криворіжжям, місцями, пов'язаними з Полем, починаючи з півночі Кривого Рога і закінчуючи Центральним міським районом на Гданцівці, там, де був йому перший пам'ятник збудований.
Вихід книги планувався до ювілейної дати. Завадила війна. Але Ірина Стеблина сподівається, що до кінця року монографія вийде з друку. Вона буде цікава вчителям, студентам, учням, краєзнавцям, історикам і всім любителям рідного краю. Наталія Рибчинська, Владислав Талалай. Цей день.